Для того, щоб виконати це завдання, нам знову треба звернутися до правил на сторіночці 87. Познач рядок, у якому в усіх словах букв більше, ніж звуків. У минулому завданні ми шукали слова, де було букв менше, ніж звуків. Тепер навпаки, повинно бути більше букв, ніж звуків. Отже, давайте виконувати це завдання. Перше слово у нас льон. Отже, перший звук Л. Ми з вами знаємо, що м'який знак служить для пом'якшення попереднього приголосного. І це у нас тільки літера, а не звук. У звуках ми м'який знак ніколи не пишемо. Отже, ми собі над м'яким знаком поставимо мінус і рахуємо літери. 1, 2, 3, 4 літери. А звуків на один менше, бо знаємо, що м'який знак у звуковій схемі ми ніколи не записуємо. Отже, звуків 1, 2, 3, бо над м'яким знаком у нас мінус. Дане слово нам вже не підходить, тому що тут більше літер, ніж звук. Далі йдемо. Пишу. П – одна літера, один звук. И – одна літера, один звук. Ш – одна літера, один звук. У – одна літера, один звук. Отже, тут одинакова кількість звуків і букв. Це слово нам не підходить. Отже, далі ми з вами вже не розглядаємо цей рядок. Йдемо до другого рядочку. Перше слово смоква. С. Одна буква, один звук. М. Одна буква, один звук. О. Одна буква, один звук. К. Одна буква, один звук. В. Одна буква, один звук. І А. Одна буква, один звук. Отже, однакова кількість звуків і букв. Цей варіант нам теж уже не підходить, тому ми вже інші слова і не розглядаємо, щоб не витрачати задарма час. Йдемо до наступного. К.
Одна буква, один звук, Р – одна буква, один звук, Е – одна буква, один звук, Й – один звук, одна буква, Д – одна буква, один звук і А – одна буква, один звук. Отже, кількість звуків і букв тут однакова. Тобто ми ніде з вами не поставили ні плюсик, ні мінус. Тому наступні варіанти не розглядаємо, щоб не витрачати собі на контрольній роботі час. Ідемо до варіанту Г. П, Е, Н. І у нас м'який знак є. Ми знаємо, що це тільки літера. У звуковій схемі ми ніколи не пишемо м'якого знаку, отже, над ним ставимо мінус. І рахуємо 1, 2, 3, 4 літери, а звуків 1, 2, 3. Отже, нам підходить цей варіант, бо тут літер більше, ніж звуків. Далі йдемо Д, Е, Н. І знову у нас м'який знак, який у нас до звуків не входить. Ставимо мінус, рахуємо. 1, 2, 3, 4 літери і 3 звуки. 1, 2, 3. М'який знак не враховуємо, бо над ним мінус. Далі плетінь. П, Л, Е, Т, І, Н. М'який знак до звуків не входить. Отже, рахуємо літери. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім букв. А звуків буде на один менше, бо тут у нас стоїть мінус. Отже, нам підходить варіант Г. І з цього ми собі запам'ятовуємо, що м'який знак завжди забирає один звук.